Команда політичної партії «Громадянська позиція», яку очолює уродженець Черкащини Анатолій Гриценко, нещодавно відвідала нашу область. Більше двохсот п'ятдесяти людей прийшло на зустріч із кандидатами у Черкасах, щоб поставити питання про перерахунок пенсій, ціни на ліки, комунальні тарифи. Але найголовнішим було питання захисту людей та безпеки.
Мій особистий вибір в користь партії «Громадянська позиція», в користь Гриценка був продиктований одною обставиною. На мою думку, Гриценко найбільш адекватно і найбільш правильно відповідав на головне питання, яке стоїть зараз перед Україною. Це є питання безпеки.
Для цього необхідно насамперед розвивати професійну армію, а разом з тим формувати активний мобілізаційний резерв. Кістяк української армії складуть свідомі солдати-патріоти з територіальної оборони, які знають, за що воюють і будуть отримувати за це гідну винагороду, каже експерт у військовій сфері Іван Апаршин.
Якщо сьогодні четвертий гуманітарний конвой, який зайшов з Російської Федерації, привіз не продукти харчування, а привіз засоби технічної розвідки, і сьогодні розвідка Путіна бачить територію України вже по Дніпру, то це не є питання миру. І з цим миром необхідно щось робити.
Партія Гриценка робить ставку саме на молодь, зауважив політик з досвідом Тарас Стецьків. Він переконаний, в український парламент повинна прийти свіжа кров. Надзвичайно важливим є те, що у формуванні списку громадянської позиції не брав участь жоден із олігархів. У парламенті команда Анатолія Гриценка має чотири ключові завдання, а саме безпека людини і держави, боротьба з корупцією, утвердження справедливості й оновлення влади.
Тому в першу чергу громадянська позиція зорієнтована на протидію вищій посадовій корупції. Міністри, прокурори, судді, народні депутати. Тому що, не тому, що хтось гірший, хтось кращий, вони просто більше можуть вкрасти і більше шкоди завдати.
Пріоритети громадянської позиції – це внутрішні реформи і поступове наближення до критеріїв і стандартів країн Європейського Союзу.